Розчарування і бажання все кинути. Ось що я відчула, коли вперше спробувала працювати з УФ-смолою. В інструкції та відео інших майстрів все виглядало досить легко, але у мене щось пішло не так. Сьогодні я поділюся своїм першим досвідом роботи з УФ-смолою. Розповім про всі помилки і поділюся своїми спостереженнями. А ще покажу, як із цього всього вдалося зробити цікаву брошку. Для роботи я придбала УФ-смолу 200 мл ось цієї фірми. Саме цю смолу найчастіше можна знайти на різних сайтах, тому вибір пав саме на неї. Далі лампу для манікюру. Я обрала Sun One на 48 Вт. Вона підходить для роботи зі смолою, принаймні за характеристиками. І знадобляться додаткові матеріали. Силіконовий килимок, від якого смола легко відходить, рукавички, різні пензлики і зубочистка. Задум був такий – зробити брошку зі справжнього листя. Я акуратно пофарбувала листочок акриловою фарбою і нанесла тонкий шар смоли. Потім помістила його в лампу на 2-3 хвилини. Вийнявши листок із лампи, я помітила, що залишився липкий шар, як у гелаків прям. Я подумала, що не досушила смолу, тому повернула його в лампу ще на кілька хвилин. Липкість зменшилася, але поверхня залишилася такою маслянистою. Коли я нанесла вже другий шар, почалася нова проблема. Смола почала відходити від листочка, утворюючи пустоти, схожі на ті, що бувають, коли база відходить від нігтя. Я наносила смолу в руках, в процесі крутила листочок в різні сторони, тобто він знаходився не в статичному положенні. Я пішла далі і почала вже експериментувати. Я спробувала нанести смолу без акрилової фарби, прямо на чистий листочок, але смола просто збігалася в калюшки. Тоді я вирішила протерти листочок спиртом і подумала, що, можливо, це допоможе. І дійсно, це трохи допомогло. Щоб зрозуміти, у чому причина, я звернулася за порадою до GPT, і ось що він мені відповів. Перша причина – це недостатнє УФ-випромінювання. До цієї причини відноситься неправильно підібрана лампа, зношена або слабка. Для застигання смоли потрібна лампа не менше 36 Вт із довжиною хвилі 365-395 нанометрів. Моя лампа на 48 Вт відповідає цим вимогам, тому це не має бути причиною.
Далі причина – віддалене розташування від джерела світла. Якщо об'єкт знаходиться далеко від лампи, потужність випромінювання знижується. Це, в принципі, очевидно і зрозуміло. Низька якість смоли. Можливо, проблема в якості смоли або в терміну придатності. До цього я більш схилена. Щоб це перевірити, я замовила ще одну смолу іншого виробника. У майбутньому напишу в коментарях свої враження або навіть зніму нове відео про це. Недостатній час для застигання смоли. Якщо смола не отримала достатньо часу для повного затвердіння, на її поверхні може залишитися липкий шар. Спочатку я тримала смолу під лампою лише 2-3 хвилини, і хоча смола здавалося б затверділою, липкий шар залишився. Цього часу виявилося недостатньо для повної полімеризації даної смоли. Якщо смола нанесена товстим шаром понад 3 мм, як вказано в інструкції, УФ-промені можуть не проникнути до нижніх шарів. Це призводить до того, що нижні шари залишаються незатверділими, а верхній шар може залишитися липким або частково затверділим. Надлишок пігменту чи домішок. Ще одна причина, яку запропонував GPT, вона до мене не стосується в даному проєкті, але я про неї розповім. Це перевищення доступної кількості фарбників, домішок, наприклад, блискіток, що може блокувати проникнення УФ-променів. Ось тут я наочно все показую. І остання причина, яку я вкажу, це невідповідні умови навколишнього середовища. УФ-смола містить активні хімічні речовини, які можуть реагувати з водою у повітрі. Це висока вологість більше 50% або низька температура менше 20 градусів. В мене дійсно підвищена вологість в квартирі, але я для цього використовую осушувач повітря. Ось які рішення я знайшла для усунення липкого шару. Одна з порад – це прибрати липкий шар. Рекомендують прибирати ізопропіловим спиртом, але такого в мене немає, тож буду використовувати інші способи. Я придбала спеціальний засіб для зняття липкого шару з гель-лаків і спробувала його. Після використання, на жаль, зник глянець в деяких місцях. І як мені здається, що це може свідчити про недостатнє затвердіння смоли. Можна ще спробувати звичайним спиртом прибрати. Тонкий шар та більше часу. Наносити смолу тонким шаром і давати їй більше часу для полімеризації. Наприклад, тримати в лампі не 5 хвилин, а всі 10.
Щоб усунути липкість, можна покрити виріб топом для нігтів без липкого шару або акриловим лаком. Я спробувала покрити ось таким лаком, але результат мене не вразив. Прозорість зникла і виріб втратив кришталевий ось цей вигляд. А от топ для нігтів, мені здається, тут допоможе. Головне обрати якісний, щоб з часом він не пожовтів. І останнє рішення, яке я знайшла, це полірування. Спочатку підготувати поверхню, зашліфувати, знежирити, а потім відполірувати спеціальною пастою. Колись цей спосіб я обов'язково спробую. Щоб не повторюватись у відео і зробити його цікавішим для вас, два важливих розділи я залишила в коментарях. Чому смола відшарувалася від листочка? Основні причини, які я виявила. Перше – це природній восковий шар на листочку. Листочки мають захисний шар, який заважає смолі прикріпитися. Щоб прибрати його, я протерла листочок спиртом і дала йому добре висохнути. Це покращило ситуацію з нанесенням смоли. Щодо відшарування я точно не впевнена, але думаю, що такий підхід може допомогти. Вологість листочка. Якщо листочок вологий, це створює бар'єр між смолою і поверхнею. Тому важливо переконатися, що листочок повністю сухий перед нанесенням смоли. У моєму випадку листочок чекає вже 2 роки, щоб я використала його у проєкті, тому вологість виключаю як причину. Коли смола відійшла від листочка, вона повністю дублювала його візерунок всередині. Це дозволяє далі працювати із цією заготовкою, але вже без самого листочка. І можна не переживати за те, що щось там відшарується. Тож у цьому відео я вирішила зробити не брошку з листочка, а брошку з насіння клена. Спочатку я нанесла тонкий шар чорної акрилової фарби, дала фарбі добре висохнути. Пензликом акуратно наношу смолу тонким шаром. Через її рідку консистенцію працюю досить обережно, щоб смола не заповнила прожилки, які я хотіла зберігти. Після нанесення поставила в лампу. Сушити кожен шар буду не менше 5 хвилин, а навіть і більше. Далі те, що зробить брошку унікальною, це втирка для нігтів. За допомогою аплікатора втираю її в смолу. Я обрала срібний колір, і ця втирка в мене майже 7 років. На чорному кольорі вона виглядає максимально ефектно. Можна без чорного кольору, можна якийсь інший колір, але ефект буде кожен раз різний. Експериментуйте.
Є трохи прогалин, але мені навіть так подобається. Для закріплення втирки та надання міцності конструкції я нанесла два тонких шари смоли і висушила кожен в лампі. Після висихання смоли я відокремлюю заготовку від насіння. Легкими рухами похитую конструкцію. І смола легко відходить у деяких місцях. Там, де смола тримається міцніше, допомагаю собі чимось гострим. У результаті насіння повністю відділяється. Нагадую, не забудьте зазирнути в коментарі, там я залишила цікаву інформацію. На тильну сторону наношу чорний шар акрилової фарби. Якраз таки де колір трохи зішкрібся. Подивіться, як гарно зараз виглядають прожилки. Повторюю весь цей процес для другої сторони. Наношу тонкий шар смоли, втираю втирку, закріплюю двома шарами смоли. Перед закріпленням основи заливаю лицьову сторону брошки фінішним шаром смоли. Тепер час прикріпити основу для брошки. В мене є ось такі два види основи, вони з нержавіючої сталі. Оберу ось цю для цієї брошки. Капаю крапельку смоли і притуляю до основи. Ставлю в лампу. Останнім кроком наношу фінішний шар смоли біля основи для брошки. Роблю це максимально акуратно, щоб не залити частину голочки. До речі, я допустила тут помилку, трохи залила механізм. Після нанесення смоли максимально довго сушу в лампі, а потім залишаю виріб висихати на підвіконні. Хоча брошка залишається робочою, рекомендую контролювати цей момент і працювати поетапно. Вам показую, як не треба робити, і сама, на жаль, так зробила.
Це мій перший досвід роботи з УФ-смолою, і я поділилася ним із вами. Поки що мені складно зрозуміти цей матеріал. Працювати з ним непросто, і результат, якщо чесно, мене поки що не задовільняє. Мені буде дуже цікаво почути ваші поради, ваш досвід і як ви працюєте з УФ-смолою. До речі, я зробила ще один варіант брошки, але цього разу використала просто бронзову акрилову фарбу замість втирки. Погляньте, який результат вийшов. Мені цікаво, яка з них вам подобається найбільше, із втиркою чи з фарбою? Напишіть в коментарях. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайк, якщо вам все сподобалось, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного та творчого настрою.